Люди, які до нас приходять, вони різні і різні їх долі. Це можуть бути люди, які втратили свої домівки і виїхали з більш небезпечних регіонів. Це можуть бути пацієнти, родичі яких на сьогоднішній момент захищають нашу державу. Просто люди літнього віку і всі, які потребують медичної і, в частності, стоматологічної допомоги.
Рогань, Харківський район. Саме сюди завітала мобільна стоматологія, унікальний проєкт «Smile for Heroes», реалізований у співпраці з благодійною організацією «Samaritan's Purse» та благодійним фондом «За мирне небо». Зовні звичайний на вигляд автобус, але всередині справжній стоматологічний кабінет, обладнаний сучасною технікою. У селищі Рогань лікування на безкоштовній основі отримали сто тридцять вісім мешканців. Це не просто цифра, це сто тридцять вісім історій людей, які довго чекали допомоги, боролися з болем та труднощами, не маючи змоги вирішити свої проблеми самостійно.
Пацієнти мають дуже багато супутніх захворювань і дуже знаково, що сьогодні ще завітала медична місія з іншими лікарями, які паралельно допомагають і роблять свою справу. Те, що ми робимо, знаєте, хоч на хвилинку робимо, трошки зменшуємо їх дискомфорт, біль та ті проблеми, які вони не могли до нашої місії вирішити. І сподіваємося, що такі місії ще будуть, бо цей проєкт є дуже актуальний, потрібен на сьогоднішній день.
Протягом дев'яноста однієї виїзної місії команда лікарів-стоматологів охопила тридцять п'ять населених пунктів, допомогу отримали тисяча шістсот дев'ять пацієнтів, проведено чотири тисячі триста сімдесят п'ять маніпуляційних процедур. Велика вдячність партнерам за можливість реалізації проєкту, благодійній організації «Samaritan's Purse», благодійному фонду «За мирне небо». Щира подяка лікарям-стоматологам за професіоналізм і відданість справі, особливо в таких складних умовах.